Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Через загрозу ядерних ударів Китай почав розгортати свої військові сили поблизу кордону з Росією. Ймовірно, він планує відгребти території після розвалу РФ. Таку думку висловив військовий експерт, військовий льотчик, інструктор та полковник запасу ЗСУ Роман Світан. Китайці досить таки впевнено розгортають свої військові сили якраз на кордоні з Росією. Чому? Тому що вони прогнозують у них коротке тисячолітній певний час розвал Російської імперії. Вони не будуть нападати на РФ, поки вона буде у тому вигляді, в якому є зараз. А як тільки почне Росія розвалюватися, що зроблять китайці? Одразу побіжають, скільки буде сили, будуть бігти на північ до Білого моря, відновлювати свої історично-китайські землі. До Білого моря це Байкал, це Бурятія, а далі до Сахаліну, до Владивостока. Ці землі вони однозначно відгребуть, щойно Росія почне розвалюватися, розповів він в ефірі Радіо НВ. Світан припустив, що цей сценарій світ спостерігатиме найближчі 10 років. Водночас він зауважив, що росіяни навряд чи встигнуть напасти на Європу. Не у сенсі, що не готуються, готуються, але не встигнуть. Їм треба років 5 після замороження бойових дій на нашій території, а це навряд чи буде. Хоча зараз, звісно, усі сили кинуті на те, щоб заморозити бойові дії, які б дали можливість росіянам перезарядитися, доукомплектуватися, констатував експерт. У той же час Патрушев був у Пекіні, домовлявся із Сі за поділ російських земель. Останні 2 дні там будуть приховані сутички. Росія чомусь починає відводити війська із зони ураження Запорізької АЕС. Наказ Патрушева. За даними телеграм-каналів, найближчими днями станцію мають підірвати зсередини. Крім того, її можуть атакувати понад 20 Ту-95, Ту-23М. Понад 20 ракет звинуватять у цьому Україну, нібито це українці самі обстріляли. І от сьогодні інсайди справджуються. Російський диктатор або його двійник Володимир Путін вигадав черговий фейк про те, що нібито українська ДРГ, яку навчали британські інструктори, готувала підрив на лінії електропередач Росії. Він також заявив, що цим нібито Україна спровокувала удари у відповідь. Так, двійник Путіна відкрито почав погрожувати, що Росія може вдарити по українських атомних електростанціях. Про це він заявив під час економічного форуму у Владивостоці. Відповідне відео з'явилося у російських пропагандистів. Так, у своїй черговій вигадці про підготовку до підриву українськими диверсійними групами ЛЕП в Росії він заявив, що українців нібито навчали британські спецслужби за наказом США. На допиті вони показали, що готувалися під керівництвом британських інструкторів. Вони взагалі розуміють, чим вони грають чи ні. Вони взагалі не спровокують на якісь дії у відповідь по українських атомних об'єктах, електростанціях. Припускаю, що британські спецслужби діють за вказівкою американців, заявив диктатор Путіна. Також двійник Путіна зазначив, що якщо вибухи будуть удари після російських станцій, то РФ ударить симетрично. Паралельно з цим США та Китай домовлялися, що братимуть під контроль зону АЕС і демілітаризують її. За даними джерел, відповідні домовленості Досягнуті між Китаєм, США та Україною. В РФ не спитали, проте на території разом із українськими спеціалістами працюватимуть американці і китайці. Також буде введено контингент миротворців, літаки з інженерами та військами уже готові. Інсайті джерела. Макака з ядерною гранатою вже набридла навіть китайцям. Через ескалацію Ізраїлі з Путіним тепер в Україні діятимуть жорсткіше. Вчора лідер Китаю Сі Цзіньпін знову застеріг російського диктатора від застосування ядерної зброї проти України. Сьогодні китайці йому це повторять. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.